Рада вітати на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні дізнаємось, які речовини розчиняються у воді. Пригадай, що таке речовини. Наведи приклади речовин. У яких агрегатних станах вони бувають? У природі зовсім чистої води немає. Будь-яка вода, морська, річкова, дощова – це розчин. Навіть у дощовій воді, яку вважають найчистішою, є домішки, які потрапляють з повітря. Пригадайте, яке чисте і свіже повітря після дощу. Це вода поглинула з повітря пил, кіптяву, вихлопні гази. Морська вода – це розчин великої кількості різних речовин. Усі розчини прозорі. Якщо у воді є нерозчинені частинки, вони роблять її каламутною. Усі речовини можна поділити на розчинні і нерозчинні у воді. Розчин – це вода з розчиненою в ній речовиною. Давай виконаємо дослід, щоб дізнатися, які речовини розчиняються у воді, а які ні. У прозору склянку з теплою водою всипемо чайну ложку кухонної солі. Помішаємо воду і спостерігаємо, що відбувається з кристаликами солі. Чи змінилася прозорість води? А її колір? Спробуємо воду на смак. Чи можна сказати, що сіль зникла? Проведи такий самий дослід, тільки розчини сіль у холодній воді. Порівняй результати. Сформулюй висновки. Дослід номер 2. Спробуємо розчинити у воді крохмаль. Частинки цієї речовини плаватимуть у воді, яка стане через них каламутною. Якщо воду відстояти, частинки крохмалю осядуть на дно. Під час збовтування води вони піднімуться і знову опустяться. Якщо частинки речовини у воді стають невидимими, то це розчинна речовина, розчин однорідний. Якщо частинки плавають у воді або осідають на дно, то це нерозчинна речовина.
Властивість води розчиняти деякі речовини людина використовує у повсякденному житті, коли готує їжу, заварює чай, варить компот, супи, солить і консервує овочі. Коли ми миємо руки, умиваємося або купаємося, перемо одяг, то теж використовуємо воду в рідкому стані та її властивість розчинника. У воді також розчиняються гази, зокрема кисень. Організмам, що мешкають у воді, наприклад, рибам, кисень, розчинений у воді, потрібен для дихання. У воді можуть розчинятися і шкідливі для людини речовини, тому не можна пити воду з невідомого джерела. Дай відповіді на запитання, як людина використовує у повсякденному житті властивість води розчиняти деякі речовини. А чи розчиняються у воді гази? Для кого необхідний кисень, розчинений у воді? Чому не можна пити воду з невідомого джерела? Групова робота. Треба поділитися на групи і провести дослід, довести, що крейда не розчиняється у воді. А потім розказати, як властивість води розчиняти деякі речовини люди використовують у житті. Наведи власний приклад використання властивості води розчиняти речовини. Робота в зошиті з друкованою основою. Сторінка 43, перше завдання. Познач малюнок, на якому зображено розчин. Це малюнок номер 3. Завдання номер 2. Розподіли і запиши назви речовин у таблицю. Розчинні і нерозчинні. Отже, розчинні кухонна сіль, нерозчинні глина, крейда нерозчинна, цукор розчинна речовина, пісок нерозчинна, сода нерозчинна, гума нерозчинна. Завдання номер 3. Степанко провів дослід. Прочитай. Потім прочитай умови досліду Степанка, прочитай властивості солі і піску, підкресли ті, які використав Степанко. Отже, зі всіх властивостей солі він обрав, що вона сипка і розчиняється у воді. Властивості піску він обрав, що він не розчинний у воді та важчий за воду, що й допомогло йому у досліді. Завдання номер 4. Разом з однокласниками з'ясуй, чи розчиняється у воді борошно, лимонна кислота, олія. А результати дослідів запиши у таблицю. Якщо розчиняється плюс, не розчиняється мінус.
Отже, борошно не розчиняється, лимонна кислота розчиняється, олія – ні. Завдання номер 5. Наведи приклади, де в побуті ти користуєшся властивістю води розчиняти речовини. Це можуть бути твої власні приклади, а можуть бути такі, що існують смачні розчини – соки, чай, кава. Мама варить, наприклад, солоний борщ. Люди насичують киснем воду в акваріумі з рибками. Миття посуду в розчині миючого засобу та інше. Завдання номер 6. Як ти розумієш прислів'я «не всяка водиця для пиття годиться»? Запиши свої міркування. Вода розчиняє речовини, серед яких є як корисні для людини, так і шкідливі. Тому пити воду з невідомого джерела не можна. Завдання номер 7. Проведи дослід. Чому мило миє? Тобі знадобиться баночка з кришкою, олія, столова ложка, вода, мийна рідина. Влий ложку олії в банку, наповнену водою, закрий кришкою і збовтай. Запиши, які зміни відбулися. Додай ложку мийної речовини, закрий кришкою і збовтай. Запиши, які зміни відбулися. Мильна піна містить величезну кількість бульбашок. Саме вони і є загадкою мийних засобів, які перехоплюють на себе часточки бруду, пилу і жиру. Під струменем води мильна піна, насичена цими часточками, з легкістю змивається, тому руки потрібно мити саме з милом. Отже, вода – це добрий розчинник. Усі речовини можна поділити на розчинні і нерозчинні у воді. Воду з розчиненою в ній речовиною називають розчином. Усі розчини прозорі. До природних розчинів належать вода морів, океанів, солоних озер, мінеральних джерел. А чи знаєш ти, що метал олово нерозчинна у воді речовина і не отруйна? Однак у старих і дуже кислих консервах, які містяться в металевих банках, можуть утворюватися розчинні речовини, шкідливі для людського організму. Додому повторити тему на сторінках від 94 до 96. Дякую за увагу. До зустрічі!